Музичний номер від Романа до Йордана. Далі, ВалЄра.
Від Романа до Йордана найкращий заробіток один. Саме тому в Львові відкрилася перша школа професійних колядників.
Значить так. Головне не заспівати гарно і принести людям радість, а головне
Зрубати бабло!
Правильно! Запам'ятайте, якщо двері броньовані, виконуємо повну програму. Якщо звичайні, добрий вечір тобі і до побачення.
Так, пані Марічко!
Не смійте сказати, що у вас є здача з п'ятдесяти гривень.
Так, пані Марічко!
Не забудьте взяти чорний скотч для заклеювання глазків.
Так, пані Марічко!
І найголовніше.
Ого, це що?
Список кодів під'їздів Сихівського району.
Так, пані Марічко.
Клас!
Три, чотири.
Нова радість стала, яка не бувала, старий уряд розпустили, новий не набрали.
Молодці. Давайте повторимо фрази, які ні в якому разі не можна вживати колядуючи.
Ви вірите в Бога?
Добре.
Можна зняти показники лічильників?
Добре.
Скажіть, ви голосували за Путаса?
Правильно.
Пані Марічко, а що робити, якщо нам відчиняють двері, а там вже є колядники?
Ну тоді діємо за старою схемою. Затуляємо вуха і запускаємо пастушка.
Ми з тобою, гуру моди пастух, ти не зможеш закрити ні очей, ані вух.
Не забудьте, що під час зимових свят у Львові дуже багато туристів. Ви маєте бути готові до того, що вам відчинять іноземці. Що ви будете співати, якщо вам відчинять американці?
We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and Happy New Year.
Ну а якщо відчинять німці?
Oh, mein lieber Августін, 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 oh, mein lieber Августін, Happy New Year.
Ну а якщо відчинили туристи з Росії?
Ну тут все зрозуміло.
Ми з тобою, гуру моди пастух, ти не зможеш закрити ні очей, ані вух.
А що робити, якщо попросять заспівати на біс?
Біс з ним, співайте!
Ой, сивая та й зозуленька, усі сади та й облітала, доки сина в садок влаштувала, то його вже армія забрала. Лай, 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 ла, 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 ла.
І запам'ятайте найголовніше, якщо people вас не хаває, переходьте до плану Б.
Втікаємо?
Ні, читаємо реп. Є, come on, коляда тут, а, качаєм.
А, а.
Поки хто то там шепотом, де то там дише, колядники розкривають свої куліси.
Yeah, yeah, come on.
П'ятеро менеджерів середньої руки, ангели, чорт, жид і пастушки.
Ми не проти, щоб ви тут колядували.
Yeah.
Нам заздрять навіть ті, хто збирає повні зали.
Хто збирає повні зали?
Основний пункт у нас є такий: підкорити Львів, як це зробив Садовий. Бачить Бог, в квартирах не буде пусто!
Ти не втомився, це коляда, чувствуй!
Наколядуй, п'я, так ми не співаєм, просто так наколядуй, п'я, так ми не співаєм, просто так наколядуй, п'я, так ми не співаєм, просто так наколядуй, п'я, так ми не співаєм, просто.
Дивіться! Дивіться, шостого січня на всіх сходових клітках Львова. Коляда дві тисячі тринадцять Возмездие! Дорогі друзі, знаєте, за вісім років існування Галицької ліги її чемпіонами ніколи не ставала жіноча команда. Ми, звичайно, ні на що не натякаємо.
Звичайно, ми ні на що не натякаємо.
Протягом сезону щиро ваші, з любов'ю, команда КВН ВалЄра.
ВалЄра, ВалЄра, я буду нежна и верна.